Привіт-привіт! Ти на каналі з турботою Настя. І сьогодні ми будемо робити ту саму руханку з дитинства. У нас її називали розминка для суглобів. Я тебе дуже прошу підписатися на цей канал і залишити коментар після перегляду відео, а ми починаємо. Вихідне положення просто прямо, ніжки на ширині плечей і нахиляємо голову праворуч і ліворуч. Обов'язково в центрі робимо точку і якраз в цей момент робимо вдих. Коли нахиляємо голову, робимо видих, в центрі робимо вдих. Мій фізрук ще в дитячому таборі, коли ми кожного дня робили таку зарядку, казав нам, що її треба виконувати, наче ти в душі миєшся з голови до ніг. Так сьогодні і будемо робити. Тепер будемо обережно повертати голову, щоб дати ротацію нашій шиї. З диханням робимо так само, коли голова в центрі – це у нас вдих, коли голова повертається праворуч або ліворуч – це видих. Спускаємося нижче і переходимо до плечей. Робимо дуже приємні, об'ємні кола плечима назад. І, звісно, міняємо напрямок і робимо кола плечима вперед. Ще розімнемо трошки і наш мозок, зробимо рух на координацію. Тобто ми почергово назад заводимо праве плече, потім ліве, праве, ліве. І так само робимо вперед, вперед правим плечем, лівим плечем. І так чергуй. Тепер розводимо руки в сторони і розвертаємо поверхню долоні ліву до підлоги, а праву до стелі. І чергуємо їх, повертаючи корпус і плечі. Це прекрасна вправа, вона пробуджує всю нашу шийно-комірцеву зону, плечі, руки, пальчики навіть і, звичайно, голову. Тут ми вже навіть трошечки можемо задіювати тулуб і як начебто з'їжджати тулубом в ту сторону, в яку ми повертаємо голову. І скидаємо руками вниз все напруження. Ставимо ноги на ширині плечей, робимо коліна м'якими і рухаємо тазом праворуч і ліворуч. Ти тут маєш відчути саме ось ці рухи в тазу, як у тебе згинаються тазостегнові суглоби, як ти відчуваєш розтяжіння у внутрішній та зовнішній поверхні стегон.
І переходимо до великих, об'ємних, кругових обертів тазом. Прямо насолоджуйся в цьому русі. Коли подаємо таз назад, робимо вдих. Коли подаємо таз вперед, робимо видих. Тепер змінюємо напрям руху, робимо в іншу сторону. Тепер наша увага спускається в наші ступні. Почергово стаємо то на лівий носочок, то на правий. І в момент зміни положення ніг прямо піднімай свій корпус на носочки. Тобто роби це, начебто ти трошечки-трошечки виростаєш в небо кожен раз, коли змінюєш ніжку. Додамо ще більше динаміки в наші рухи і підтягуємо колінко ліве і потім праве до живота. Коли ти підтягуєш коліно, ти робиш видих. Активний видих. Коли випрямляєшся – вдих, коли підтягуєш колінку – видих. Молодець! Подякуй собі і спробуй втримати себе в рівновазі. Зараз будемо робити дві вправи, точно знайомі кожному зі школи. Робимо ножиці руками і ногами. Робимо рухи асинхронно. Тобто ліва ручка вверх, праве коліно вперед. Права ручка вверх, ліве коліно вперед. Можеш робити це по разу або так, як я роблю на відео, по два рази. Пружинкою. Вертаємося в наше пряме вихідне положення, підіймаємо руки, зігнуті в ліктях, до рівня наших грудей і розводимо їх в сторони. Потім повертаємо корпус і розводимо прямі руки в сторони. Теж впевнена, що цю вправу з дитинства ви дуже добре пам'ятаєте. Коли повертаємо корпус і розводимо прямі руки, робимо видих. Так само можете робити одне повторення або по два, як я роблю на відео.
Продовжуємо сет наших пружинок. Тепер робимо бокові пружинки, нахил корпусу праворуч і ліворуч. Ой, як тут добре розтягується бокова поверхня. Видихаємо, коли робимо нахил вбік, коли вирівнюємось, робимо вдих. Видих дуже активний, коли робимо нахил і коли вирівнюємось, вдих. Залишилося вже зовсім трошки. Тепер ми переходимо до розминки наших стоп. Піднімаємо праву ніжку, ставимо її на пальчики і робимо великі кола праворуч. І потім, звісно, змінюємо напрямок, робимо кола всередину, тобто ліворуч. Зігни пальчики подушечками всередину і зроби так пару натискань. Знову верни подушечки на килимок і зроби так теж пару натискань. І переходимо на ліву ніжку. Робимо кола ступнею назовні. І те ж саме повторюємо всередину. І знову потягнемо зовнішню сторону стопи. І найсолодша вправа – це такі потягусики. Так і хочеться добре-добре розтягнутися, а потім скинути всю напругу вниз. На вдосі вверх виростаємо і вниз опускаємось з видохом. І останній раз вверх виростаємо, вдих і вниз скидаємо весь негатив і видихаємо. І наша традиційна улюблена вправа – оплески собі за цей час для себе. До зустрічі у наступних відео. З турботою, Настя.